В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ви храм Бога живого, і Дух Божий живе у вас. Дорогі у Христі, браті і сестри, останнім часом багато ведеться розмов про цінність людини. Притому мова йде не про останні роки, навіть не десятиліття, а століття. Ще з часів Відродження, коли виникла така течія, так званий гуманізм, а згодом на його основі так званий антропоцентризм, коли йшлося про те, що людина – то є найбільша цінність цього світу, і взагалі те, що людина робить, те, що людина може робити, воно завжди має бути в центрі уваги. Ще більше мовиться про цінність людської гідності, людської свободи і загалом людського життя. Однак ви можете помітити, як ось ці всі розмови про цінність людини глибоко спотворили саму її цінність. До чого зараз це дійшло? Ви бачите, як люди, ми, власне, зробили карикатуру з себе. Коли ми кажемо, що людська свобода, воно є найбільшою цінністю нашого життя, бачите, до чого свобода приводить? Коли людина вважає, що вона має право вирішувати, хто вона взагалі є, чоловік чи жінка, людина чи тварина, вона, воно, він чи вони. Ми кажемо більше, коли людська свобода штовхає людину вирішувати долі інших людей. Я за вас маю вирішувати, де вам жити, якою мовою вам говорити, як ви маєте зватися, чи щось тому схоже. Тобто оці розмови про цінність людини, на жаль, вони себе не виправдали. Навпаки, вони привели нас до крайньої кризи.
Про справжню цінність людини сьогодні нам каже апостол Павло. Ми чули в його посланні до Коринфян, де він каже, що ми, люди, є храм Божий. Уявляєте, яка цінність людини? Вона не просто якась істота, яка живе на землі, яка має розум, яка має інтелект, і цим інтелектом може щось вирішувати. Вона вміщує самого Бога. І, власне, тут апостол виводить цінність людського життя, коли він каже, хто зруйнує храм Божий, того покарає Господь. Що це означає? Мова йде не про те, як ви моє життя маєте цінувати, як ви не маєте права у мене життя забрати. Мова не про це. Мою свободу і гідність, а отже і моє життя, ніхто в мене не забере, окрім мене самого. Я сам, на жаль, себе можу зруйнувати. Як? А як завгодно. У мене є мої слабкості, у мене є мої пристрасті, те, чому я легко піддаюся. Спокуси якісь виникають у житті, які мене штовхають робити щось неправильне. Я руйную сам себе. От коли ми говоримо про шкідливі звички, куріння, алкоголь в надмірній кількості, так? Що він робить? Вбиває. Але ми говоримо про те, що він вбиває тіло. Але є духовні пристрасті, те, що вбиває душу. Коли ми стаємо від чогось залежними у своїй поведінці, у своїх думках. І ми інколи кажемо, ну такі обставини склалися, а як по-іншому? Ну, до прикладу, зараз час війни. І ще з 22-го року так повелося, коли ми десь намагаємося виразити свій емоційний стан до того, що відбувається, ми виправдовуємо вживання нецензурної лексики. Кажемо, ну а зараз тепер такий час, а як інакше? Але ж ми самі в такий спосіб руйнуємо себе. Ми вбиваємо в собі ось цей храм Божий. Ми виганяємо Бога звідти.
Сьогоднішнє євангельське читання про те, як Господь прийшов до учнів, коли вони були серед бурі на морі, прийшов, щоб їх заспокоїти і щоб їм легше дістатися до того місця, куди вони пливли. Ми можемо розглядати цю історію не лише як історичну. Це справді історична подія. І вона відбулася після того, як Господь, якщо ви пригадаєте минулу неділю, Господь нагодував 5 хлібами 5000 людей. І ось тепер це стається з апостолами, коли Господь сказав їм пливти, сам залишився ще, поки відпустить людей, потім пішов на гору помолитися, і згодом вже серед ночі, коли було дуже-дуже небезпечно, прийшов до учнів і сильно збентежив їх, бо вони думали, що бачать привид. Так от цю історію ми можемо ще сьогодні розглядати алегорично. Людина створена Богом, створена як храм Божий. Але через своє гріхопадіння вона опиняється серед моря, яке приносить їй багато небезпек. Коли ти в небезпеці, ти деколи не контролюєш ні своїх емоцій, ні своїх думок, бо це небезпека. І от приходить Господь. Він приходить з небес, приймає на себе людську природу, втілюється і приходить. Хоча людина його не впізнає, думає, це щось не те. Це якийсь привид. А він каже, це я, заспокойтеся, не бійтеся. Я прийшов вас врятувати. Я прийшов вас заспокоїти. Ось це життєве море, по якому ви пливете, воно багато небезпек вам приносить, так? Але є ось там пристань, до якої ви маєте доплисти. І тут ми часто десь, як Петро, починаємо випробувати: Господи, якщо це ти, якщо ти справді прийшов до нас, дозволь, щоб ми могли ось так, як ти, ходити по воді. Тобто дозволь, щоб ми серед небезпеки могли бути спокійними. Дозволь, щоб ми могли приборкувати ось ці всі стихії, які навколо нас. Якщо це ти, дай нам таку силу. Господь каже, ось вам, ідіть. Ви маєте силу. Ви маєте можливість приборкати ось це бурхливе життєве море. Маєте. Але за однієї умови.
Петро ішов по воді, правда? Скільки часу? Допоки споглядав Ісуса Христа. Допоки бачив Його перед собою. А от коли почав сумніватися, він побачив хвилі, побачив глибоке море і чомусь подумав, що ця стихія сильніша, ніж Христос. Він применшив можливості Христові. Він більшу силу надав морю і бурі. І от коли так стається з нами, коли ми применшуємо Божі можливості, коли ми впадаємо у відчай, коли ми втрачаємо віру, коли в нас опускаються руки, коли ми нарікаємо і кажемо: Господи, чому так? Господь каже, а чому ж ти сумніваєшся? Коли ми ось так знаходимо Бога, коли ми ось так впізнаємо Його серед бурі, коли ми ось так отримуємо Його спасительну руку, і Він нас витягує з цієї глибини, наше життя може заспокоїтися. Ми чули в Євангелії, що коли Христос увійшов у човен, вітер стих. І вони спокійно дісталися туди, куди пливли. Ось це наша пристань, до якої ми пливемо, то є Царство Небесне. І мова тут іде не про те, що Господь за нас вирішив маршрут, за яким ми маємо плисти цим життям. Господь по-іншому свободу розуміє, ніж ми її спотворили. Господь розуміє, що без нас нашого спасіння не відбудеться. Але це спасіння має бути справді бажаним для нас. На жаль, дуже часто ми пливемо життєвим морем. Хвилі нас одолівають, а ми навіть не можемо зрозуміти, через що. І навіть не хочемо знайти порятунку для себе. Навіть не намагаємося впізнати серед бурі Христа. Бо впізнати – це означає змінитися. Це означає піти за Христом. Це означає послухати Його. Добровільно послухати, невимушено. Нехай ось ця євангельська розповідь і повчання апостола Павла допоможуть нам зрозуміти, в чому цінність нашого життя, в чому цінність людини.
Господь нас створив для того, щоб ми були храмом Його. Господь створив, щоб ми, будучи тут на землі Його вмістилищем, стали вмістилищем Його Царства Небесного. Щоб ми туди прийшли. Щоб ми не втратили своєї гідності, своєї цінності, щоб ми пам'ятали, що храм Божий святий, а цей храм ми. Амінь. Слава Ісусу Христу!